Сьогодні, в епоху стрімкого розвитку інформаційних технологій, відкриваються нові можливості для забезпечення ефективної участі громадськості в процесах управління, як на місцевому, так і на загальнодержавному рівнях. Саме на це спрямована робота порталу «Електронні петиції», який створено в нашій громаді. На головній сторінці сайту ви бачите кнопки швидкого доступу до трьох основних функцій, таких як знайти актуальну петицію, яка вас цікавить, знайти петицію, під якою ви вже поставили підпис, та створити нову петицію. Ви можете переглянути петиції, по яким триває збір підписів, петиції, які знаходяться на розгляді, петиції з відповіддю та всі петиції, що надійшли на сайт. Найпопулярніші зі звернень також відображаються на головній сторінці сайту разом з інформацією, скільки вже зібрано голосів та скільки днів залишилось до завершення збору підписів по кожній петиції. Функція пошуку дозволить швидко знайти потрібне звернення, або ви зможете знайти петицію за хронологічним порядком чи популярністю. Створення електронної петиції. Для того, щоб мати можливість створювати петиції, необхідно пройти просту процедуру реєстрації. Для цього потрібно ввести свої дані – прізвище, ім'я, по батькові, електронну пошту та ввести пароль. Або виконати миттєву реєстрацію через аккаунт у соціальній мережі. Лист з посиланням для підтвердження реєстрації буде спрямовано на вказану електронну адресу. Натисніть на посилання в листі, щоб підтвердити свій аккаунт. Для створення електронної петиції необхідно обрати відповідний розділ на головній сторінці сайту, вказати суть звернення, вказати текст петиції. За необхідністю завантажте фотографію, що відповідає змісту петиції. Виконайте перевірку та натисніть кнопку «Створити петицію». Після цього на вашу електронну адресу надійде повідомлення про те, що петицію успішно створено та відправлено на підтвердження модератору. Підтримка існуючих петицій. Для того, щоб додати свій підпис до вже існуючої петиції, необхідно обрати потрібне звернення та натиснути кнопку «Підтримати електронну петицію». Ви можете переглянути перелік осіб, які вже підписали обрану петицію, а також поширити електронну петицію через соціальні мережі. Якщо петиція збере необхідну кількість підписів у встановлений термін, вона буде спрямована на розгляд міського голови. Беріть участь в розвитку громади.